Шановні рівняни, ми зараз знаходимося е, по вулиці Ботанічній, поруч вулиця Малорівненська, такий своєрідний елітний район. І справа в тому, що оці всі поля, які ви зараз бачите, вони належать територіальній громаді міста Рівного. Спочатку прокурори, судді, інша нечисть, яка і так є багатими людьми, е, вирішили вкрасти оці за безцінь теплиці без рішення сесії міської ради. Місяць тому назад я подав міському голові для того, щоб ці земельні, вільно ці земельні ділянки передати учасникам АТО. На жаль, е, як тільки міський голова довідався, тут почались якісь незрозумілі роботи і незрозуміло для кого. У мене складається таке враження, і місцевих жителів в тому числі, що ці земельні ділянки просто хочуть вкрасти, вкрасти в нашої громади і не дати учасникам АТО. Саме тому активізувались прокурори.